Свою передачу ми назвали «Солодкі жнива». Перші жнива в хліборобському році – це збір ранньої групи зернових, а другий – пізньої, в тому числі копання цукрових буряків, солодких коренів. Небагато господарств в громаді займається буряківництвом. У фермерському господарстві «Широкоступ» з самого початку його господарської діяльності. Керівник фермерського господарства Олександр Широкоступ любить цю справу. Захистив кандидатську дисертацію по темі вирощування цукрового буряка. Олександр Васильович, скажіть по-чесному, ви любите цукровий буряк?
Скажу по-чесному, що я взагалі, скажімо так, відношуся з любов'ю до своєї роботи, тобто до вирощування сільськогосподарських культур, ну і взагалі тої справи, якою я займаюся. Буряк – це одна із таких стратегічних культур, в якій, якщо ти можеш вирощувати буряк, то ти можеш виростити все. Це вищий пілотаж агрономії, сюди вкладається душа, звісно, що великі ресурси, але звісно, що ти й отримуєш, бо на даний момент ні на жодній культурі не заробиш такі гроші, як на цукровому буряку. Культура складна, непроста, багато технологічних різних процесів цікавих, але якщо ти можеш це робити, то, звісно, це буде фінансово цікаво тобі.
Скажіть, а з яких урожаїв ви починали? Центнерів з гектару?
Ну, як починали, то починали, і коли фермерське господарство «Широкоступ» зареєструвалося і почало працювати, з першого року і почали займатися цукровим буряком. Ну, тоді врожай був зовсім інший, від 300 до 400 центнерів, особливо це, якщо на буряках вітчизняної селекції. Зараз ми, звісно, що пішли із новими вже технологіями, із імпортним гарним насінням, який має високий потенціал врожайності. Ну, звісно, результат зараз в рази кращий, ніж був колись.
А точніше?
Ну, якщо точніше, то зараз ми знаходимося на буряковому полі. Поле має площу 200 гектарів у цьому році у нас під посівом цукрового буряка. То зараз ми збираємо в середньому йде зараз десь 850 центнерів.
Як ви гадаєте, це не межа?
Я гадаю, що це не межа. Ну, очікування були взагалі і планування було десь під 1000, але в зв'язку, що були перериви з опадами, бо так як ми працювали на збиранні в Агрохорді у Шпендівці, там більше було опадів, ну і ближче ґрунтові води. Там десь на 30 центнерів, мабуть, більший врожай, чим у нас зараз на нашому полі. Але якщо говорити про 850 центнерів, це дуже прекрасний результат. Це буде він у нас вже більший ті, що був, бо у нас було попередньо десь 842 центнера, ну, приблизно однаково, але все рівно результат Можна сказати, що ліпше.
Згідно з новими технологіями, вирощування цукрових буряків проводиться без затрат ручної праці. Вся робота механізована, в тому числі оприскування від хвороб, бур'янів, шкідників. Олександр Васильович розповів, що господарство вже понад 6 років співпрацює з Шамраївським цукровим заводом. Звісно, боляче від того, що наш рідний Кагарлицький цукровий завод знищили. Переконаний, сказав Олександр Васильович, що на державному рівні обов'язково потрібно було розв'язувати це питання і не допустити, щоб наш завод був вирізаний, як і сусідні Миронівський та Рокитнянський. Співпрацею з Шамраївським цукровим заводом задоволений. Вони надійні партнери, працюють чесно і відповідально. На сьогодні цукрозавод сам забирає весь врожай. Раніше ж 55% ми повинні були самостійно доставляти. Нині ситуація змінилась, цукрозавод нас розглядає як стратегічного партнера і доставку коренів взяв на себе у повному обсязі. Звісно, трапляються такі дні, коли заводу важко виділити достатню кількість вантажівок. Відповідно, й будуємо свою роботу, зважаючи на це. Інколи доводиться працювати до 23-ї години. Гадаємо, ви вже звернули увагу на комбайн. Можна його назвати мобільним міні-заводом, який копає буряк. Олександр Васильович коментує його роботу.
Комбайн Холмер німецького виробництва. За один прохід він робить всі операції. Не так, як раніше було, що спереді йде БМК, яка збирає гичку, потім йде комбайн, який копає цукровий буряк. Це йде все, цей процес проходить зараз все разом. Ну, комбайн дуже добрий. 24 куба у його, він на себе бере цукрового буряка, потім вигружає на автомобіль, ну і далі продовжує копати.
А от зараз трошки так погода не дуже сприяє, чи як, і з якою швидкістю він рухає?
Ну, ми повинні розуміти, що це осінь, а збирання цукрового буряка й проводиться осінню. Але чим далі ми зайшли в осінь, тим більше, в більш пізні сроки збирання, якщо правильніше сказати, то ми, скажімо так, маємо, що приблизно при сприятливих умовах до 4 грама кожен корінь за добу дає приросту, а зараз сприятливі умови, так вологи, як вологи достатньо. Ну і плюс набирається цукор. У пізні строки також більший цукор. Ми вже зараз збираємо, у нас вже цукор переходить за 18%, а це дуже важливо. Можна збирати при 14-15, а можна збирати при 18,4. Треба все врахувати, щоб взяти максимум.
Не слід забувати, що буряк потребує значних капіталовкладень, а відповідно і підживлення органічного та мінерального. Торік ми внесли 11 тисяч тонн коров'ячого гною, вносимо безводний аміак, азотний.
Посів проводився новою сівалкою, точність якої вимірюється не в сантиметрах, а в міліметрах і сіється в шаховому порядку. Під час проведення міжрядного обробітку ми використовували на німецькій сівалці чеський міжрядний культиватор. Окрім того, що трактор йшов по точних координатах, на культиваторі теж встановлена камера, завдяки чому точність захисної зони від буряка до робочого органу міжрядного культиватора становила не більше 1 см. Відповідно, ні травмування рослини, ні в жодному разі її вирізання не відбувається.
На наступний рік ми також будемо займатися вирощуванням цукрового буряка, то також заплановано на ті самі 200 гектарів ми в середньому ведемо, бо можна насіяти багато, але не дати йому толку, то й захлебнутися, цього не потрібно робити. Ну, а через рік у нас вже там по сівозмінах буде підходити, то там буде десь в районі 280 гектарів.
Саме завдяки реалізації цукристих наше господарство змогло у складний період з лютого по червень 2022 року сплачувати податки, заробітну плату і навіть забезпечувати господарство всіма розхідними матеріалами, які слід було купувати в той час, адже проблема з зерновими культурами була дуже гострою. Водночас цукор, передусім на внутрішньому ринку, можна було реалізувати без особливих проблем, і ця культура нас практично врятувала, розповідає Олександр Широкоступ. У цьому році теж цукрові буряки себе виправдовують. І моє передбачення, що реалізація зернових у 2023 році теж проходитиме зі складнощами, на жаль, справдилося це. І знову нас виручає буряк. А який стан з іншими пізніми культурами у вас?
З іншими пізніми культурами стан ми все зібрали, крім зараз буряк ми вже здали на цукровий завод майже 10 тисяч цукрового буряка вже є у нас. Ну, ми підібралися до збирання до половини. Ну, а також залишилося у нас до збирання 140 гектарів кукурудзи. Ми б її ще зібрали б 2 неділі назад, але так як зараз є проблема з складськими приміщеннями, так як комори заповнені, реалізація йде дуже туго нашої продукції, то ми частину зараз свої вивезли на зберігання, звільнили місце, то будемо дозбирувати кукурудзу. На збирання ми задіємо два комбайни, один клас, один джондір, то ми можемо зібрати це, що залишилося, за 3 дні.
А як з пшеницею, що ви? Куди діли?
Пшениця зберігається в нас вся в складах. Ми нічого ще з пшениці не продавали. Там, скажімо так, ну, відсотків 3, якщо так подивитися. Ми раз у 2 неділі завозимо, ну, Васильков на млин, якому підходить наша пшениця, бо в цьому році мало, мало класної пшениці, та що другого, третього класу, вона в нас є.
Їм підходить, вони платять нам більші гроші, ніж зараз, бо зараз же ж пшеницю цінять 4 тисячі, до 4 тисяч, там 4200, то нам млин платить 6300, то, скажімо, ну, цього мало. Нам потрібно більше продати, бо треба й кошти, але звісно, що за таку ціну, коли її собівартість десь у нас 5100, а продати її по 4 тисячі, то ми її реалізовувати за таку ціну не будемо. Будемо чекати.
Цього року порадувала і квасоля. Нині нею мало хто займається, хоча технологія вирощування цієї культури дуже схожа на класичну технологію сої. Врожай квасолі, як і сої, по 3 тонни з гектара, але ціна вдвічі більше квасолі. Також без проблем вдалося реалізувати ріпак, за отримані кошти могли майже 100% розрахуватися з нашими орендодавцями за земельні паї. Але повернімося на бурякове поле. Нам впала в очі незвична хода комбайна зі зміщенням.
Щоб не переущільнювати ґрунт, бо це не добре. Комбайн тяжкий сам по собі конструктивно. Далі він везе на собі 24 куба буряка, це приблизно тонн 16 везе. Ну і таким чином він тисне на землю. Звісно, щоб його широкопрофільні шини, але щоб не було переущільнення, у його є така функція зміщення, і він не йде колесо в колесо, він зміщується вісь на головки самого комбайна, ну а далі колеса, передні, задні в нього поворотні, ну і так як називають його кошачий ход у нього, і він йде колесо крізь колесо. Ну, це добре.
А от гичка поруч, що гичка лежить на полі.
Як?
Це
Гичка, якщо ви звернете увагу, це так, як можна сказати, що сидеральне добриво, це органічна маса, нею не треба розкидатися, як те, що я говорив попередньо, закон Лібіха 1840 року повернув землю те, що взяв, бо не розрахований на такий самий врожай. Можна повернути його у виді органіки, у виді мінералів, ну а також сидератів. Як ви бачите, що зараз гичечка подрібнена розкидана рівномірно, бо це обов'язково вплине на рівномірність родючості ґрунту в подальшому. Вона дисками переробляється. Зараз буквально ще розширить комбайн, ще один проход зробить, опять піде трактор із дисками, приробить нашу органічну масу, яка залишається у виді гички. І це буде замінить якісь 15 тонн гною на кожному гектарі.
З баченого і почутого ми зробили висновок, що цукрові буряки – це одна із стратегічних і складних культур. І якщо ти можеш вирощувати буряк, сказав Олександр Васильович, то ти зможеш вирощувати все. Іншими словами, це вищий пілотаж агрономії. Сюди вкладається душа, значні ресурси, а від того й віддача відповідна. Побажаємо ж Олександру Широкоступу успіхів у його діяльності. Дякуємо за інтерв'ю і за співпрацю.